Ви колись чули про цивілізацію кураторів атлантів? А я не тільки чула, я їх бачила на астральному плані. Я провела вже більше 35 діагностик поля і енергетики людей. Я бачила дуже різні історії, дуже різні речі. Окрім чакр, енергоканалів і всього такого, іноді мені показують якісь космічні історії або якесь космічне минуле. І нещодавно у мене була діагностика з одною дуже цікавою дівчиною, і я побачила на астральному плані її зв'язок з цивілізацією, кураторами атлантів. Це дуже високовібраційна цивілізація, яка підтримувала цивілізацію атлантів, яка колись існувала, і чим вона характерна? Мені це показали як таких енергетичне тіло, да, цієї дівчини виглядало як такий витягнутий дуже силует темно-синього кольору, дуже тонка, дуже сильна і дуже гарна вібрація, при цьому велика творчість. І що дуже цікаво, що я побачила голосову чакру цієї цивілізації, тобто у них дуже була прокачана голосова чакра, вони говорили певним видом, не знаю навіть, як це назвати, якоюсь своєю там мовою, вона дуже тонка, можливо, якоюсь мірою трошки схожа на мову дельфінів. Це дуже такі, дуже тонкі, тонкі, гарні енергії. І прикольно те, що в цієї дівчини дуже гарний голос, і вона прям зачаровує ним. Ось, якщо цікаво ще, що я бачу на астральному плані у діагностиках людей, заходьте на мою сторінку.